Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Хочете щось смачненьке, але без випічки? Зараз покажу, як зробити торт із хлібців із ніжним заварним кремом. Це просто швидко і дуже смачно, ідеально, коли часу обмаль, а хочеться чогось солоденького. Або коли гості будуть за 30 хвилин. Готується ну дуже швидко, завжди виходить і неймовірно смакує. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. Нам знадобиться вся упаковка хлібців. Я беру рисові, але можна брати кукурудзяні чи вівсяні. Подрібнюємо їх у крихту, це робити швидко та просто. У кастрюлю вбиваємо 2 яйця, всипаємо цукор, можна додати пакетик ванільного цукру або, як я, ванільний екстракт. Трішки помішуємо, окремо змішуємо кукурудзяний крохмаль та холодне молоко, об'єднуємо, щоб не було грудочок, та додаємо до яєчно-цукрової суміші. Ставимо на вогонь, постійно помішуючи, щоб не пригоріло. Варимо до загустіння. Це приблизно хвилина після того, як закипить. Вимикаємо та додаємо масло. Ось такий крем має вийти. До нього, коли він ще гарячий, всипаємо подріблені хлібці. Гарно все об'єднуємо та перекладаємо у форму. Краще всього роз'ємну. У мене діаметр 16 см. Добре спресовуємо ложкою, відправляємо у холодильник, а тим часом розтоплюємо шоколад. Щоб він був рідким, можна додати 10 мл соняшникової олії. Я цей етап завжди пропускаю. За бажанням посипаємо чимсь зверху. Торт уже готовий, дайте йому трохи настоятись у холодильнику, щоб хлібці добре просочилися кремом. Результат вас приємно здивує, м'який, ніжний і з легким вершковим смаком, а готується з найдоступніших інгредієнтів і без духовки. Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!